Напрацювався, втомився, запарився, мрієш повалятися на пляжику? Час їхати у відпустку до містечка Ярнхем. Це не курорт, це карнавал жахів, після яких усі твої проблеми одразу здадуться дрібницями. А от Bloodborne від культового Хідетакі Міяджі дрібницею не здасться. Аж ніяк. Найочікуваніший екшен дві тисячі п'ятнадцятого року.
ぜひチェックしてみてください。
Тисячі неборак шукали тут порятунок від чуми, а знайшли своє нове я, стали чудовиськами. Вам повезло ще менше, ви ще живі, а навколо орди нечисті та суцільна небезпека.
Мінохорони здоров'я Ярнхему попереджає: смерть шкідлива для вашого здоров'я. Саме в плані здоров'я розробники обіцяють інновації гри Bloodborne.
Коли тобі боляче вломили, можна буде контратакувати і рани загояться, або попити монстрячої крові. Може бути невеличкий побічний ефект, ви самі перетворитесь на монстра і трохи дуба вріжете.
В арсеналі теж наче все таке смертоносне, але по факту буде западляк на западлянці.
У Bloodborne з'явиться найкрутіша зброя, на яку всі чекали – коса. Щоправда, перш ніж накосити врожай трупів, треба навчитись правильно косою бити. Любите прикриватись щитом? Тепер замість щитів вогнепали. Це майже те саме, тільки потрібні набої, швидкість і влучність.
Як і у Dark Souls, попередньому проєкті розробників, фішка Bloodborne – складність на межі з мазохізмом. Цьогоріч на Tokyo Game Show демо-версію Bloodborne змогли пройти лише три відсотки гравців. Схоже, коли гра вийде на пі ес чотири у дві тисячі п'ятнадцятому, вона добряче поп'є твоєї крові, але ти її за це і полюбиш. Bloodborne ще у розробці, а поки ти чекаєш на гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів.